Вітанечка, шановна аудиторія, треба поговорити. Я на хвилин 10 відволічу вас від Трампа, від там різних срачів. Я розкажу декілька цікавих історій і обізву широке коло людей лохами найобаними. А ще будуть наші внутрічки, мої персональні драми і різного рівня конспірологія. І матюків теж буде. Бо я, як бачите, злий. До того як почнемо, я колись рекламував набір в один дуже класний хай-тек підрозділ Нацгвардії. Прийшло, кажуть, багато бажаючих. З них відібрали, а там ніфіга собі конкурс на вході декілька дуже хороших людей, і зараз в них новий добір. Там треба скілів, там інтелектуально непросто, але ну там прям робиться робота. Я бачив. Анкета під відео можете заповнювати її, поки слухайте. Тож слухайте. Приблизно під кожним нашим відео є безліч коментів про ви працюєте на того, ви працюєте на іншого, це замовлення такого хує, це замовлення сього хує і так далі. І мене раніше це ну, зачіпало, а потім, якщо чесно, забив, бо головне, наша постійна аудиторія, а є люди, які з нами дуже давно, прекрасно знає, що ми рівномірно всіх не любимо. Коротше, коменти не проблема. Проблема в тому, що інколи. Знайомі мені люди, не в плані хороші знайомі, але люди, яких я знаю наживо, в живих розмовах казали мені щось, та розказую, розказую. Ми знаємо з риночку, скільки стоїв цей матеріал. І казали так впевнено, блядь. А тут, знаєте, питання навіть не в тому, що оце образливий піздьош, бо я ж знаю, як я працюю. Питання в тому, що побудувати редакцію. Яка принципово не вступає в будь-які фінансові стосунки або там інші форми договорняків було прям дохіра складно. Так, ми грантовий проект базовий, і це дуже спрощує життя, але це все одно було складно і з важкими періодами. Тож, це предмет гордості, це особисте. І, попри все. Сиділи, значить люди, і мені отаке розказували. Без конкретики, але з хитрими мордяками. І я думав: ну як так, блін? І коротше, в мене є свіжа історія, в якій я працюю. Початок історії банальний. На редакційній нараді придумали ми тему. Вона вийде наступного тижня. Це анонс. Одним з епізодів. Цієї теми є певні там старі схеми, в яких брав участь Коломойський. І в якийсь момент Настя, яка робить цю тему, приходить до мене і каже: е, є абсолютно безумна ідея, давайте його і спитаємо. І я кажу: Ну, спробуй дитину. І якщо ви зараз такі фу нашу питать Коломойського, то це робота говорить з усіма, тим більше, ніхто. Про схеми з майном Коломойського не знає краще за нього. І ми ще в курсі, де його шукати. Він зараз стаціонарний. Так, коротше, Настя йде на судове засідання до Коломойського, говорить там з адвокатами його, передає їм питання, і потім ще раз бачиться, отримує якісь, і тут ключова саме там, якісь відповіді. Ну і все. А чого ж ти такий злий, спитаєте ви? А тому що минулого тижня. Декілька людей почали мені приносити чутки, увага, цитата. «Бігуси на замовлення Коломойського будуть їбать беп. І я спочатку подумав, що все доволі просто. Настя прийшла на суд. Поговорила з адвокатом, а справу веде Беп, він на суді теж був, розмову побачили і далі там просто самі все додумали. Але ну, навіть в цій формі мене ці чутки підбішували, бо в редакції зараз є одразу декілька там фонових інших тем, в яких тим чи іншим чином фігурує Беп, і які геть ніяк не пов'язані з Коломойським. Але, коротше, я подумав, чоб не пройтись по ланцюжку чуток. Поговорив з одними, поговорив з іншими. І тут. Нюансик, попри трохи е, дивний публічний імідж, я цілком здатен виважено спілкуватись з різними людьми. Це завжди цікаво і пізнавально, принаймні для мене. Після всіх цих розмов в мене склалось глибоке переконання, я б навіть сказав впевненість, що пан адвокат вирішив витягти прям максимальний максимум з ситуації, і пішла далі від нього комунікація, в якій там епізодична. Протокольна взаємодія з журналістом перетворилась в там, Я встановив контакт, вони зроблять для нас. Ну і от це інше надування щік, які я зараз планую здуть. Надування щік і торгівля повітрям. І так як робота адвоката, ну, особливо в цій сфері, не лише захищати клієнта, а й його а, роздягати і роззувати, то цей пункт про торгівлю повітрям мене вибільшує прям найбільше. Тому що якщо це було, це означає, що десь там в їхніх блядь, сметах чи грозбухах стоїть моє прізвище, і біля нього якась цифра. І не те, щоб мені було шкода, щоб адвокат Стігуана пересів на туарех, але ну якого хуя. Тому давайте я сформулюю короткий і максимально доступний меседж. І я впевнений, що він якось долетить до Коломойського навіть в СІЗО. Ігор Валерійович, якщо вам насправді щось пообіцяли. І тим більше, якщо ви за це щось заплатили, то от вам новина. Вас наїбали, наїбунькали, розули, намахали, кинули. Підберіть найбільш знайомий вам термін, і зауважте, це зробили ваші ж адвокати. Хм. І є, звісно, якась кармічна справедливість в цьому найобі. Я не те, щоб концептуально був проти, бачив в цьому певну. Історичну справедливість. Але мені тільки дуже не подобається, що там, судячи з того, що я зараз чую, використовується моє ім'я. Це ж була максимально доступна форма передачі інформації. Сподіваюсь, звісно ж, все те, що я зараз кажу публічно, я вчора зранку доніс і персонально до самого пана адвоката. Е Раптово вистрибнув до нього без домовленостей, без попереджень, згадав молодість, розім'явся. Це була наша перша розмова. Я, в принципі, про його існування дізнався, от в рамках цієї історії. А цю розмову ми знімали на відео. Я не буду його показувати, бо там немає що показувати. Ну там діалог, ми знайомі, ні. Вам щось обіцяли? Ні. Якого тоді хера? Нічого не знаю, нічого не можу сказати. Я просто зараз. Роздратований ситуацію, і просто описую все, що знаю, і все, що зробив, зараз ви можете справедливо спитати, чого ти не скажеш, як звуть адвоката? Денис, поясню. Попри те, що в мене є навіть не підозра, а як бачите, впевненість в тому, що хтось дуже невдало подув щоки, і прямо зараз вони здуваються. А це все ж таки моя впевненість, а не набір доказів. Якщо я все ж помиляюсь. І все було якось не так. Хоча не гребу, що там могло бути не так. Я останні дні тільки, блядь, і чую про те, як мене Коломойський купив. Але так от, якщо було якось не так, ну що ж, тоді в пана адвоката не буде жодних проблем. Але якщо я не помиляюсь, і під моїм я не обіцяли дружбу, блядь, роботу, і ще й бабок взяли. І тепер. Я маю підстави натурально глумитись над Коломойським. То я припущу пана адвоката наступного тижня просто виловлять десь з Дніпра. Ех, він у будь-якому разі тепер не моя проблема, а проблема найобаного ним Коломойського! Хай він її і вирішує. Е, як уміє. Ух, так, я з цього конкретного питання сказав все, що хотів. А тепер дещо ширше. Загальним рефреном. Значить, дивись, братан, я не знаю, хто ти. Корупціонер, бізнесмен, прокурор та будь-хто. Але якщо ти колись комусь дав якісь гроші, щоб у нас щось вийшло чи не вийшло, щоб з нами там дружить чи ще щось таке, тебе не їбали, ти просто лох, лошара. Попри свої статки, погони, крісло, чи освіту, чи що там в тебе привід для гордощів, тебе тупо кинули. Живи з цим! Або а, знайди того, хто розвів тебе на бабло і вирви йому нахер нирку. Реально, мене це все настільки видрочує, що я хочу окремий зошит смерті, чи як воно там в коміксах зветься, з повним переліком якихось. Іар-консультантів, блядь, політобслуги, решта всієї цієї е, суєтно рішальної пиздоти, яка щось там метушиться, прикриваючись нашою назвою, мене просто з'їбало. Хочте ще одну історію. Їй десь е, більше ніж півроку, значить, починають до мене долітати чутки про те, що ми за бабки не випустили якісь розслідування. І тут. Два аспекти. Перший. Треба знати, як працює редакція всередині. Значить, це постійна комунікація між журналістами. Тут триповерхові срачі між журналістами редакторами. Коротше, кодло амбітних і нарваних людей. Люблю цей двіж. Але не випустити щось, що було розслідувано, от в ньому, просто неможливо, в принципі. Е, вони відпиздять. Другий. Оці матеріали, які ніби як не вийшли, вони стосувались розслідувань щодо людей про існування яких редакція тупо не знала. І от я тоді знову ж таки трохи попрацював з чутками, і з'ясовується наступне: є якийсь пронирливий хер, а може навіть і група таких, які приходять до умовного Петра Петровича, лякають тим, що от ми зараз щось по ньому випустимо, струшують з нього нормально так бабла, і щасливі живуть далі. Бо ніхіра й не виходить, бо ніхіра й не знімалось. Бо ми не грабем, хто взагалі такий Петро Петрович. І дивіться, мені якось навіть трохи приємно, що нашою роботою лякають неслухняних дітей, і в цьому сенсі історія звучить навіть якось пафосно, але ну блядь, це було. І тому, якщо отакий Петро Петрович мене зараз чує, я маю йому теж сказати: Хі, ти лошара, братан. А, тут навіть не нирку їм рви, просто а, да. А, оця. Історія піврічної давнини, вона ніби як припинилась, ніби як. Але після декількох моїх розмов з тими, хто за чутками на це повівся, звісно ж, мені ніхто з них нічого не там сказав, нічого не підтвердив, все, ніхто не приходив, нічого б не було, та ти що, ти що, Ми ж розумні, пристойні люди. Але знаєте, мені м приємно думати, що ці розводіли все ж таки нині десь е прикопані на околицях. А ще історія. Влітку, в Вінницькій області, якийсь довбойоп з камерою прикидався нашим журналістом в назвемо це корпоративному конфлікті двох колгоспів за корову. Ну, це умовно, Я не пам'ятаю, що там було якийсь дріб'язок. Ну, і да, це в якому сенсі теж народне визнання. Е, так, по регіонах. Серйозно не нове, але от це варто нагадати держорганам і, взагалі, всім всім всім, і не тільки по регіонах. Будь ласка, якщо до вас приходить якийсь запит від нас, і вас щось в ньому бентежить, то перепитайте в нас, чи ми його надсилали. В мене нескінченна кількість епізодів про листи, які ми ніколи не слали. Ви отримали щось? Це викликає сумніви. Під цим відео є редакційна пошта. Ну скиньте нам цей запит, спитайте, чи ми його писали, бо нічого вже ніколи не переплюне історію підробного листа, типу від нас до КМДА, з проханням дати, блядь, автобус. Я не знаю, не питайте. Просто люди написали від нас, що їм треба автобус Київ Пастранса. І КМДА тоді здивувалась, да повідомила нас. Я досі не знаю, що це була за маячняк. Фух, так, сказав, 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 ніби е, все, е, Ні, користуючись нагодою, давайте я вже якось е, поясню і складнощі з вибором тем і свою особисту позицію щодо: от ви зняли про X, а це вигідно ігрек. Е, Я взагалі думав, це все раніше записати як відео для патронів, але чому б і не тут нагода є. Значить, дивіться, е, сама специфіка, сама тематика нашої роботи і тут. Шкода, але самі нічого не поробиш. Полягає в тому, що е, будь-яка тема це комусь вигідно. Да? Ми намагаємось якось там на великих масштабах балансувати тематику. Ми рівномірно всіх не любимо. І хто нас дивиться регулярно, це як я вже сказав, прекрасно знає. Але е, е, значить, дивіться, сідати і розмірковувати по конкретній темі. М -м От Іван Миколаєвич, він, звісно, корупціонер. І хіровий чиновник, але якщо про нього зняти, то це вигідно Миколі Івановичу. А він теж шмат лайна. Оце все я манав. Якщо редакція, а це колективний процес, визначила, що тема важлива і цікава. А журналісту вдалося в цій темі щось розкопати і довести гіпотезу, то ми вирішуємо Івана Миколайовича. І я буду взагалі після цього не проти, якщо він захоче поговорити і про Миколу Івановича. Це нормаз, значить, в нас немає улюбленців, в нас немає договорняків ну і тому подібного. Та я не перелічу все, його немає. Я не маю жодного бажання займатися. Якоюсь там в широкому сенсі політикою, да? і привносити цю політику і, тим більше, симпатії, антипатії в редакційний процес. І знаєте, мабуть, от в цьому сенсі ми набагато ближче до е, правильних підходів правоохоронних органів, ніж самі правоохоронні органи. Чи нівелює це повністю можливість якійсь пронирливій тварі піти до умовного Петра Петровича, взяти в нього бабок, значить, записати в нього якусь тему і там підкинути її нам? Ну, хоча б просто скинувши на редакційну пошту. А ні, на 100% не нівелює. Ми намагаємось подібне відсіювати. По таких темах зазвичай доволі помітно, що це там в рамках кампанії якоїсь. Да? І тоді. Ми це ігноруємо. Але, е, чесно, я не ручаю, що за 11 років існування редакції щось подібне значить, нам на ничку не закидали. Але, е, по-перше, давайте коротко, щоб не грузить виробничим процесом. Ми ж не озвучуємо в ефірі Листи з Пошти. Вони лише тема. Відправна точка. Тож, якщо ця тема добралась до ефіру, це означає, що над нею довго, а іноді дуже довго, працювали. Ми перевірили інформацію в цій темі, визнали її достатньо достовірною, і значущою, і цікавою, щоб її опублікувати. А по-друге, Петро Петрович навіть в цій концепції все одно найобаний лох, якого кинули на бабки, бо якби він просто розказав тему, вона. Так само була визнана цікавою і важливою. Або не була б. Це залежить винятково від теми і ніяк не залежить від грошей. Так, про теми ніби теж все. Значить, зараз є ще додатковий фільтр на інтереси Русні, скажімо так. Але знову ж таки, в першу чергу, в інтересах Русні, щоб у нас було більше корупції. По темах є наостанок лише одна невилікована проблема. Значить, це ти коли в когось береш коментар, і вже через годину ця людина всім розказує, що оце він розповів, і по його розповіді зараз бігус і як. І через дві години всі впевнені, що ми працюємо на цього кадра, хоча в нього просто взяли коментар. І хоча наступного тижня цілком можливо він... Теж від грабе. Це проблема. Я не знаю, що з нею робить. Е, ще одна подібна проблема це оце, поговорити про теми, бо часом приходить хтось такий, значить, нашифрований, там посада, бізнес, погони, щось таке. Е, розповідає історію. Історія може видаватись цікавою. Е, стандартна відповідь е, в цій ситуації від нас наступна. Окей, попередньо. Ніби норм, ми чекнемо фактаж. Переконаємо, що він нормальний, і потім поговоримо. І от ти з подібної розмови інколи не встигаєш дійти до редакції. А людина вже мало не в Фейсбуці пише: типу, О, зараз там біуси, як О. п'є їм таке О. А ми ще, ну, навіть не впевнені, що це взагалі там правда. Це ще ніхто не перевіряв. Ми навіть не знаємо, чи це ще цікаво. Ми, блядь, півгодини тому як поговорили. І якщо ви зараз впізнали в цьому себе, то шейм, шейм, шейм. Як там? Позор! Якщо хочете нам щось розказати а, в майбутньому, ви, будь ласка, майте цей аспект на увазі. А, і наостанок про вибірковість тем? це вже все. видихайте нічого серйозного, чисто прикол. Значить, був у нас нещодавно сюжет про суддю м -м, з хатою в напомірно дорогому місці. І значить, після ефіру вже знов понеслось про якісь там розборки за крісло, бла бла бла, тому подібно. І один медіаексперт написав сповнений мудрого суму пост про те, що треба, значить, вводити явище вибіркова журналістика. Бо чого саме от про цього суддю зняли, а може, є судді гірше? І як це ми не перебрали всіх суддів того суду? А прикол в наступному. Ми не перебирали суддів. Ми взагалі не цікавились персонально тим суддею, про якого був ефір. І його ніхто не шукав. Але ми, так, не ми. Нахір я примазуюсь. Макс. Макс витратив тиждень життя і перебрав всіх жителів того котеджного містечка з вартістю хат по мільйону баксів. І серед бізнесменів. І інших людей, які можуть собі дозволити таке житло, випадково знайшовся оцей скромний суддя. Я його туди не селив. Тому от воно ось так з'являється. А я потім колонки, сповнені мудрого суму про вибірковість читаю. А, коротше, все, зафіксуємо. Підійду знов ближче. Значить, якщо ви колись. Заплатили за будь-який вихід чи не вихід матеріалу у нас туполох. Якщо до вас приходять з подібною пропозицією, уїбіть, Ігор Валерійович, раптом що я шукатиму відповідь на свою гіпотезу в кримінальних хроніках. А Беп. Певнений, що ви не дуже що слухали після слів на початку про декілька тем, де фігурує БЕП. Але це поки теми. Там ще є що досліджувати, але так ми працюємо. Шановна аудиторія, дякую, що дивитесь, лайкаєте, репостите і підтримуєте. Все, повернувся на місце, щоб сказати, побачимось, коли побачимось.